Ми сьогодні провели другу гру нашу контрольну. Е, Вдячні суперникам, керівництву академії, е, в частності Маріусу, що нам е, дали спаринг провести з е, юнаками. Гра дуже важлива для нас. Вона важлива. Е, Ми подивились на дівчат на фоні навантажень, ми подивились на нові зв'язки, ми помі- е, поміняли позиції е, дівчатам і е, дивились на них, як вони будуть працювати. Також у нас є нові дівчата на перегляді, ми дали їм можливість е, проявити себе і отримали достатньо багато інформації для аналізу і праці надалі. Треба працювати над е, всіми аспектами. Ну, ми побачили те, що е, касається другого тайму, коли ми е, провели е, з- ну, заміни, ми випустили там наших дівчат, да, ми побачили вже е, дії, гарні дії, на мій погляд, на в пресингу, на чужій половині поля. Ми побачили м, декілька моментів по переходу із оборони в атаку, і на переключенні із атаки в оборону. Ну, То, то над чим ми е, працюємо, і те, що є нашими принципами гри. Дівчата дуже в- в- гарно себе проявили, вони стараються, вони працюють, працюють, тому ми м, рухаємось в правильному напрямку.
Що можете сказати про гру нових футболісток з нашої дівочої команди? Як дівчата себе проявляють?
Е, Дівчата стараються, у них не все виходить, але ну, треба час, їм треба час. Ми даємо їм можливість, ми на них не давимо, ми навпаки їх підтримуємо, тому їм треба час на адаптацію. Я думаю, що все буде добре.
Чи все заплановане команда виконує?
Да, за планом і погодні умови, і умови тренувань у нас. Завдяки нашому керівництву у нас всі умови дуже гарні для праці. Ми працюємо, і якраз, якраз у нас зак- закінчується другий етап е, зборів. Е, У нас бу- буде виїзд на кубкову гру, ми, ми поїдемо, яку ми проведемо п'ятого числа. У нас все по плану йде.
Враження від гри, я дуже задоволений те, як хлопці відносилися до, до гри. Е, Тому що на цьому тижні в нас було дуже багато тестів, і хлопці від- виснажені. І те, як вони сьогодні діяли, мені дуже сподобалось. Вся команда, всі ті хлопці, які сьогодні грали, вони зіграли на своєму рівні. Дуже задоволений їхніми діями.
Які подальші плани Кривбасу U чотирнадцять?
Наразі готуємось е, в Кривому Розі. В березні в нас буде турнір, і м, коли вернемося, вже будемо готуватися до чемпіонату.
Команда виклалась на всі сто. Е, Дуже багато дівчат були на перегляді із ю п'ятнадцять, а також новенькі дівчата, які прийшли з інших команд. Я гадаю, що ми заносимо цю ігру в актив як для того, щоб подивитися, на що ми здатні перед Кубком Києва. Ми вкладаємось в наш графік і все, що від нас потребує, ми викладаємось на полі.